Привіт! Сьогодні покажу, що купую на вигідних вихідних. Перше, що беру, це форель шматочками. Дуже вигідна ціна – 499 гривень за кілограм. Люблю її запікати з розмарином. Виходить швидко, смачно та просто. Також купую м'ясо. Цього тижня вирішила приготувати котлетки. Тому беру фарш зі свинини за 139,90 гривень за кілограм. Зараз діє знижка до 40% на молочну продукцію «Ферма». Придбаю масло, адже воно ніколи не буває зайвим. На вулиці така приємна погода, що надихає на зміни. Тож вирішила урізноманітнити свій раціон і взяти ананас. Тим паче, що зараз його ціна на 30 гривень менше від звичайної. Якщо ви полюбляєте каву зранку або гарячий чай увечері, то вам дуже сподобається ця пропозиція. Мінус 30% на 70 позицій гарячих напоїв. Також класна пропозиція на панетони – мінус 30%. Ціна стартує від 174 гривень. Прочитала, що подушки треба змінювати що 2 роки, тож вирішила оновити. Зараз якраз у Метро знижка 40% на подушки та ковдри. Для поціновувачів міцного алкоголю є класна пропозиція на віскі Джеймсон – 799 гривень за пляшку. Ще у Метро завжди чудовий вибір вина. Це червоне сухе вино Ля Састрерія Гарнача коштує лише 169,90. Я обожнюю бокали від Метро Professional. У них дуже класна якість і ціна, тож рекомендую. А собі беру келихи для вина. Наостанок покажу гігієнічні засоби Тена. На них знижка до 35%. Дорогою на касу побачила весняні меблі. Глянемо разом, що тут можна знайти. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу, що купую на вигідних вихідних. Перше, що беру, це форель шматочками. Дуже вигідна ціна – 499 гривень за кілограм. Люблю її запікати з розмарином. Виходить швидко, смачно та просто. Також купую м'ясо. Цього тижня вирішила приготувати котлетки. Тому беру фарш зі свинини за 139,90 гривень за кілограм. Зараз діє знижка до 40% на молочну продукцію «Ферма». Придбаю масло, адже воно ніколи не буває зайвим. На вулиці така приємна погода, що надихає на зміни. Тож вирішила урізноманітнити свій раціон і взяти ананас. Тим паче, що зараз його ціна на 30 гривень менше від звичайної. Якщо ви полюбляєте каву зранку або гарячий чай увечері, то вам дуже сподобається ця пропозиція. Мінус 30% на 70 позицій гарячих напоїв. Також класна пропозиція на панетони – мінус 30%. Ціна стартує від 174 гривень.
Прочитала, що подушки треба змінювати що 2 роки, тож вирішила оновити. Зараз якраз у Метро знижка 40% на подушки та ковдри. Для поціновувачів міцного алкоголю є класна пропозиція на віскі Джеймсон 799 гривень за пляшку. Ще у Метро завжди чудовий вибір вина. Це червоне сухе вино Ля Састрерія Гарнача коштує лише 169,90. Я обожнюю бокали від Метро Professional. У них дуже класна якість і ціна, тож рекомендую. А собі беру келихи для вина. Наостанок покажу гігієнічні засоби Тена. На них знижка до 35%. Дорогою на касу побачила весняні меблі. Глянемо разом, що тут можна знайти. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу, що купую на вигідних вихідних. Перше, що беру, це форель шматочками. Дуже вигідна ціна – 499 гривень за кілограм. Люблю її запікати з розмарином. Виходить швидко, смачно та просто. Також купую м'ясо. Цього тижня вирішила приготувати котлетки. Тому беру фарш зі свинини за 139,90 гривень за кілограм. Зараз діє знижка до 40% на молочну продукцію «Ферма». Придбаю масло, адже воно ніколи не буває зайвим. На вулиці така приємна погода, що надихає на зміни. Тож вирішила урізноманітнити свій раціон і взяти ананас. Тим паче, що зараз його ціна на 30 гривень менше від звичайної. Якщо ви полюбляєте каву зранку або гарячий чай увечері, то вам дуже сподобається ця пропозиція. Мінус 30% на 70 позицій гарячих напоїв. Також класна пропозиція на панетони – мінус 30%. Ціна стартує від 174 гривень. Прочитала, що подушки треба змінювати що 2 роки, тож вирішила оновити. Зараз якраз у Метро знижка 40% на подушки та ковдри. Для поціновувачів міцного алкоголю є класна пропозиція на віскі Джеймсон 799 гривень за пляшку. Ще у Метро завжди чудовий вибір вина. Це червоне сухе вино Ля Састрерія Гарнача коштує лише 169,90. Я обожнюю бокали від Метро Professional. У них дуже класна якість і ціна, тож рекомендую. А собі беру келихи для вина. Наостанок покажу гігієнічні засоби Тена. На них знижка до 35%. Дорогою на касу побачила весняні меблі. Глянемо разом, що тут можна знайти. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу, що купую на вигідних вихідних. Перше, що беру, це форель шматочками. Дуже вигідна ціна – 499 гривень за кілограм. Люблю її запікати з розмарином. Виходить швидко, смачно та просто.
Також купую м'ясо. Цього тижня вирішила приготувати котлетки, тому беру фарш зі свинини за 139,90 гривень за кілограм. Зараз діє знижка до 40% на молочну продукцію «Ферма». Придбаю масло, адже воно ніколи не буває зайвим. На вулиці така приємна погода, що надихає на зміни. Тож вирішила урізноманітнити свій раціон і взяти ананас. Тим паче, що зараз його ціна на 30 гривень менше від звичайної. Якщо ви полюбляєте каву зранку або гарячий чай увечері, то вам дуже сподобається ця пропозиція. Мінус 30% на 70 позицій гарячих напоїв. Також класна пропозиція на панетоне – мінус 30%. Ціна стартує від 174 гривень. Прочитала, що подушки треба змінювати що 2 роки, тож вирішила оновити. Зараз якраз у Метро знижка 40% на подушки та ковдри. Для поціновувачів міцного алкоголю є класна пропозиція на віскі Джеймсон – 799 гривень за пляшку. Ще у Метро завжди чудовий вибір вина. Це червоне сухе вино Ля Састрерія Гарнача коштує лише 169,90. Я обожнюю бокали від Метро Professional. У них дуже класна якість і ціна, тож рекомендую. А собі беру келихи для вина. Наостанок покажу гігієнічні засоби Тена. На них знижка до 35%. Дорогою на касу побачила весняні меблі. Глянемо разом, що тут можна знайти. А тепер на касу.